Мої вітання! Сьогодні трохи романтики, а ще відповім на питання, яке ви часто задаєте. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані 15 грамів, якщо використовуєте сухі 5 грамів. Знадобиться 2 яйця, але один жовток я відокремлюю та залишу його пізніше, використовувати буду його для кольоровки вироба. Ось так, і не забудьте його накрити, щоб він не завітрився. І часте питання від вас, чи можна збільшити кількість цукру? Можна, але більша кількість цукру змінює текстуру тіста. Зараз все покажу. Це молоко холодне 150 мл. В мене за цим рецептом іде 60 грамів цукру, а я додала аж 100 грамів цукру. Борошно вищого гатунку 470-480 грамів. Це в мене сухе молоко 20 грамів, це не обов'язковий інгредієнт, але з ним смак інший. Куркума, я люблю її додавати, вона в мене для кольору, а ще вона додає такий смак, мені подобається, але трошечки, ось це я бачу, навіть зайве. Ванілін, як завжди, або ванільний цукор, все замішую тісто. Тож дивіться, цукор, більша кількість цукру робить тісто, як би вам так сказати, більш важким і таким дубовеньким, така, знаєте, текстура в нього стає. Чим більше цукру, це ми зараз говоримо про заміс руками. Це важливо, бо машина вимішує інакше. Вимішувала я тісто хвилин 6. Бачите, яке воно от дубовеньке, <laughs> якщо можна так сказати. Масло 90 грамів, температура між кімнатною та холодильником. Все поступово вмішую масло в тісто. Чому масло додається в тісто поступово? Тому що масло – це жир, а жир руйнує клейковину. Тому додаємо завжди масло етапами, поступово, щоб тісто було легше. Вимішувала ще хвилини 4. Ось такою, бачите, воно еластичне-пластичне, але рихле. Це за рахунок великої кількості цукру. Руками завжди так буде. Все, цього достатньо, зараз додаю вже сіль. Дрібна 7 грамів. Чому в кінці, а не на початку? Сіль негативно впливає, прямий контакт дріжджів і солі негативно впливає на текстуру тіста. Сіль не тільки для смаку, вона, бачите, для утворення каркасу. Бачите, ось як тільки з'явились на тісті ось такі плівочки, все готово. Не перегрівайте тісто вище, ніж 26 градусів температура тіста при замісі. Все, додаю олії трошки і залишаю це тісто буде при кімнатній температурі, а це десь 20-21, на десь хвилин на 40 я його залишу. Ось так. Звичайно, в плівку, щоб воно не завітрювалось, і залишаєте його.
Через 40 хвилин я хочу його трошки повитягувати. Подивіться, воно майже не піднімається, тому що ось ці додаткові 40 грамів цукру роблять свою роботу. Ну, плюс, якби я додала 50 грам дріжджі, воно б вискакувало з миски. Але ж я не додаю, бачите, текстура яка дубовенька. Я вам хочу сказати, це не впливає на смак. Тісто буде смачне, воно буде таким важким, вологим, як от у нас кажуть, люблять таке вологе, важке, смачне ароматне тісто. На смак це не вплине, воно дуже смачне, але, я ж кажу, ви часто, а якщо додати більше цукру? Ну, можна додати, але більша кількість цукру змінює текстуру тіста. Просто я вам наглядно показую. Я дуже люблю цей рецепт тіста, воно дуже смачне, я його використовую, як правило, в рулетах. Мак, повидло. Все, я хочу його залишити ще десь на 40 хвилин знову я його залишаю. І через 40 хвилин ось такий має вигляд тіста. Воно причудове, подивіться, яке воно м'якесеньке, гарнесеньке. Все, зараз будемо ділити. Я хочу поділити його, мені потрібно 8 жгутів для цієї формовки, тож я ділю на 8 рівних частинок. Все, тепер, як завжди, формую всі кульки, округляю тісто, підтягую, затягую, щоб були такі щільні кульки. Ось так. Що має вийти? Залишаю на 15 хвилин. Начинка. Начинка важлива. Зараз вона в мене ще тепла, охолоне стане ще більш густішою. Важливо, щоб начинка була густа. Це в мене ароматна, надзвичайна малинка. Тож обов'язково густа. Все, починаю робити жгути. Дивіться, на цьому етапі я почну розкатувати такі собі пласти. Якщо ви ніколи не робили плетіння, будь ласка, не робіть це з начинкою. На цьому етапі ви не розкатуєте, а просто робите жгути із куляк і попробуйте сформувати таке плетіння із жгутів без начинки. З начинкою, це я вам хочу сказати, трошки треба постаратися. Розкатала в такий пласт, відкладаю. Спочатку я їх всіх розкатаю, а потім тут буду далі працювати. Отак от беру наступний, розкатую той перший, поки відпочиваю. Тепер починаю з першого. Викладаю, тісто не має бути тоненьким. Тут трошки роблю його тоншим, начинка, вона стала ще більш густішою. Небагато, не потрібно багато начинки. Бачите, я залишила края, обов'язково залиште края, не наносьте туди начинку. Все дуже просто, скручуєте трубочку.
Тісто доволі щільне. Коли, пам'ятаєте, да, коли ми робимо плетіння, тісто ми робимо щільнішим, ніж просто на булочки. Допомагайте олійкою, маленькою кількістю олійки, щоб тісто не прилипало до поверхні. Обов'язково гарненько защупую ці трубочки. Ось так. Все поки відкладаю. І так роблю всі трубочки. Тепер та трубочка, яку я формувала першу, я її отак підкатую в жгут. Не розтягуєте руками, а підкатуєте. І під той час, коли ви будете підкатувати, ваш жгутик буде робитись таким <laughs> більш, більш довгим. Все, викладаю і залишаю ще на 15 хвилин. Все, починаю зараз уже формувати коси. Один край треба зробити тоншим. Ну, щоб серце у нас було, да, від більшого до меншого. Ось такі детальки. І так підкатуєте всі жгути. Тут товстіше, тут тоньше. І всі вони, звичайно, мають бути однаковими. Формую. Слідкуйте за руками. Роблю все повільно. З тістом будьте обережні, щоб не порвалось тісто і ваша начинка не вилазила назовні. Поправляйте, я ж кажу, будьте обережні, а ще поправляйте шов, щоб він завжди ховайте шовчик. Так, я підкручую, щоб приховати шви всередину. Все. Ось таких дві коси мають у вас вийти. Формую відразу на деко, на пергаменті. Одну і другу.
Поправляйте, якщо вам щось не так, не подобається, не бійтесь, поправляйте, але будьте обережні. Все, залишаю його хвилин на 40-45 при кімнатній температурі. Той жовток, який я залишала, додала 1 столову ложку води, розмішати та змастити весь виріб. Я змастила один раз, залишаю на 5 хвилин, жовток підсох, змащу ще один раз. Для чого? Для того, щоб, бачите, місця, де я бачу начинку, рожевий такий, бачите, ось. Тут прям видно. Я хочу зробити як захист. Така буде захисна плівка, щоб при випіканні не порвала. Все в духовку. 165 градусів, режим конвекція 28-30 хвилин. А якщо у вас верх-низ, то це 175 градусів. Мій план спрацював, булки не розірвала, трошки ось є, не біда. Охолодити та насолоджуватись. Це дуже смачне тісто, але я не раджу вам додавати в рецепт 100 грам. Додайте 60 грамів цукру і робіть солоденьку начинку. Тоді з ним простіше працювати. Смачне, це улюблене тісто моєї мами. Мамулечка, це твій улюблений рецепт. Все, як завжди, <laughs> смачного!